Рідна мова Юлія Касинська. Величезна, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата й вічна молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.
Сію дитині в серденьку ласку, сійся, родися, ніжне, будь ласка, вдячне спасибі, вибач тремтливе, слово у серці, як зернятко в ниві. Доброго ранку, світлої днини, щедро даруйте людям, дитино. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата.
Мова пісня, мова сила, мова це моя душа, серце рідною співає.
Наша мовонька прекрасна, дивовижна, як весна, і співуча, і привітна, е, зачарує вона нас. Гарно вчимося говорити, щоб е, дзвеніла, як струнок. Добра, лагідна і чиста мова, зеркало думок.
Мова – це чарівна казка. Нашепоче нам бабуся, ніжна, лагідна, мов ласка, і дзвінка, немов роса. Ой, яка чудова, світла і багата. Українська мова – мова мами і тата. Мова мами і тата, діда і бабусь. Знаю її добре, що краще навчуся. Сонце сміється в небі, світиться аж іскрить. І мені сказати треба, наше слово і на мить. Буква до букви і виникло слово, слово до слова звучить рідна мова. Наша мова, як струмочок, чиста, гарна, гумінка, мов балдишти наш віночок, мов шатух калина.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора і чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова.
така, така б- багата, вічно молода.
Я маленька українка, це моя найкраща мова. В ній і небо, і земля, хай звучить вона чудово, хай лунає, як зоря.
Соловей мовчить на дубі у годину вечорового. Та чудовно і люба слуха нашу рідну мову. І коли він став шукати слів до пісні чарівної, то набрав і багато мови нашої живої. У словах краса калини, в спів та сини у гаю. Наша мова Україна, пісня, сірця, пісня всю любів.
Розказала мені мати, можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, да одну із мов у всіх, що по серця те зберіг, в серця ніжно і погідно збережу я мову рідну.
У словах краса калини, в спів та сини у гаю. Наша мова Україна, пісня, сірця, пісня всю любів. Мова наша мова, наче соловейка, кожне гарне слово ніжне, мов матуся ненька. Любимо її, плекаєм, кожен слово, кожен звук.
З нею.
З нею світ ми залишаємо і не випускаємо звук.
Веселяйся, звеселяйся, моя рідна мова, у барвінки зодягайся, моє сіре слово. Розвивайся, звеселяйся, моя рідна мова, барвинки одягайся, моє щире слово.
Радійте мові, діти, це найбільший скарб у світі. Радійте їй, її плекайте, любіть, шануйте і вивчайте.
Мова рідна, слово рідне. Хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як же мову ту забути, що нею учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила. Ой, шануйте, поважайте ріднесеньку мову і навчайтесь розмовляти своїм рідним словом. Мова рідна, слово рідне. Хто вас забуває, той у грудях не серденько, але ж камінь має.
Радіти мові, діти. Это більше скраб у всі же.
Радійте.
Радіти
їй.
Її плекайте. Любіть, шануйте, вивчайте.
Мова — краса спілкування. Мо- Мова, як сонце ясне. Хм? Мова до предків на бань. Мова — багатство моє. Україна, мова берегиня, кожне слово, як перлина, гордість України.
Наша.
Наша мова, наша пісня славна, солов'їна.
Нас.
Нас єднає наша мова, нації святиня.
Сила.
Сила роду України.
Ни. Мова.
Рідну мову я вивчаю, бо матуся рідну мову, як матуся, я тобою горжусь.
Мову рідну.
Мову рідну я люблю, З нею річу пливу.
З нею. Україна.
Україна рідний край, і дружно пам'ятай.
Слово рідне, мов калина, з нами ти завжди єдина, ти скарбненьке України, де я маленької дитини.
Я розмовляю українською, бо це круто. Рідна мова – це наш дім, тепло і затишок у нім, люби, друже. Пам'ятай мову, як матусю ти оберігай.
Кажи, не кажи на свою матусю. Рідна мова не полова, і за вітром не розвієш.
Рідна мова – знак гідності.
Я маленька українка, українською кажу. Доброго моя ненько, здрастуй, поле і миша. Це моя найкраща мова, в ней небо і земля. Хай звучить вона чудова,
Хай лунає.
Хай лунає, как зоря. А букву і на слово, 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 сусіди на море. Я люблю рідну мову. Бережіть свою рідну мову. Я розмовляю на українській, бо це круто.
Рідну мову я кохаю, України в ній життя.